На Запорізькому напрямку загинув наш пілот. Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб прибуває до Києва. Сполучені Штати розморожують Лукашенка, тобто знімають санкції з Білорусі, а НАТО визнає, друзі, свою недоцільність. Давайте далі розберемо кожну новину коротко та по суті. Поїхали. На Запорізькому напрямку розбився Су двадцять сім повітряних сил Збройних сил України. Пілот, на жаль, загинув. І знаєте, українські герої продовжують літати на старій радянській техніці, такій як, наприклад, Су двадцять сім. Чому? А тому, що Захід місяцями зволікає з передачею сучасних винищувачів. Пам'ятаєте, перші винищувачі еф шістнадцять вже як півтора року тому передають Україні. Але чомусь їх там єдиниці. Обурює швидкість, друзі, рішень, які для нас є питанням життя і смерті. А ще в Сумах російський дрон влучив у Свято-Воскресенський кафедральний собор, а, яка є найстарішою кам'яною будівлею міста і, звичайно, є пам'яткою архітектури національного значення. Найголовніше, як можна називати себе захисником православ'я, але на ділі нищити храми. Також дуже важливою подією сьогодні став візит президента Фінляндії Олександра Стубба а, в Київ. Разом із Зеленським вони обговорили безпекові проєкти, інвестиції, санкції проти Росії, ну і спільне виробництво дронів. Лідери також говорили про посилення українського П П О. А ще Стубб додав, що Трамп має ключ до миру і він нібито тисне на Путіна. Як саме він тисне на Путіна, незрозуміло. А і знаєте, ну так, сам візит президента Фінляндії – це сильний сигнал, Україна нібито не сама, союзники приїжджають, готові вкладати гроші, технології. Але знову звучить фраза, що ключ до миру лише у Трампа. Тобто навіть після того, як е, вже Росія атакує територію НАТО, європейські лідери досі чекають, що якийсь там американський бос вирішить за них. Ну, можливо, настав час брати на себе відповідальність за власну ж безпеку. Ну, тим, тим паче подивіться, що взагалі робить та ж Америка. Засоби масової інформації повідомляють, що адміністрація Дональда Трампа зняла санкції з білоруської авіакомпанії під назвою «Белавіа». У Мінську з візитом наразі перебуває спецпредставник президента США Джон Коул, який навіть передав лист від Дональда Трампа прямо Лукашенку. Просто неймовірно. Ще вчора з території Білорусі летять дрони в Польщу, а сьогодні США знімають санкції. У Вашингтоні відкривають просто двері диктатору і повертають йому авіакомпанію. Тобто замість тиску, друзі, країни-агресори отримують подарунки. І виходить така картина, що одні знімають санкції, інші закликають вводити нові. До вашої уваги нібито відповідь на вторгнення російських дронів в Польщу. Європейський Союз заявляє, що дев'ятнадцятий пакет санкцій стане сильною відповіддю після вчорашнього цілеспрямованого вторгнення дев'ятнадцяти, до речі, друзі, російських дронів на територію Євросоюзу. І, ну, Європейський Союз закликає, що, ну, санкції введуть там проти банківських, проти російських банків, а також тіньового флоту. Ну, начебто дуже потужно. Але ж атака була вчора, а ви сьогодні лише заявляєте про це. Я вам нагадаю, це вони ще не ввели цей пакет, а просто про нього говорять. Тобто Росія атакує територію Євросоюзу, а європейські лідери досі наповнюють дев'ятнадцятий пакет санкцій. Росія діє миттєво, ну а Європейський Союз відповідає місяцями. Що тут можна сказати? Навіть НАТО визнало свою недоцільність. Справа в тому, що НАТО витратило щонайменше один і два мільйони на знищення, там, ну, двадцять безпілотників летіло, знищили чотири. Тобто, по суті, витратили один і два мільйона доларів на знищення чотирьох російських безпілотників. А чому? Тому що вони використовували дорогі ракети, ну і, звичайно, піднімали дорогу авіацію в небо. Тобто одна ракета там приблизно коштувала в чотириста тисяч доларів. Тому високопосадовець Альянсу визнає, що застосування дорогих таких винищувачів і ракет для того, щоб збивати безпілотники, які там половина з них взагалі були приманками, тобто просто картонка летіла. Тобто вони визнають, що це недоцільно. А тепер уявіть, а якщо прийдеться збивати, наприклад, по шістсот, вісімсот дронів, як це наразі робить Україна, що тоді? Мене більше цікавить тут навіть не гроші. Вони, в принципі, ну, знайдуть, в Європейському Союзі гроші є. Мене цікавлять ракети. Чи вистачить їх? Чи достатньо ракет на європейських складах? Додайте до цього незручності у вигляді закриття аеропортів, причому це буде відбуватися постійно. Потім шалені витрати грошові, а ще й можливий дефіцит ракет. Ось вам, друзі, і НАТО. Друзі, все це свідчить про вразливість навіть таких потужних союзних систем, як НАТО.
які потребують, до речі, просто швидких рішень. Але вихід є. Попросити Україну, яка вже навчилась ефективно перехоплювати дрони, попросити Україну допомогти. Але, друзі, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, ну якщо Європейський, наприклад, Союз звернеться про допомогу а, до України, чи повинні ми одразу погоджуватись? Чи може нам потрібно грати в їхню ж гру? Ну, по типу, там, почекайте півроку, а ви ще не готові, а там, та там же ж всього вісімсот дронів летить на територію Польщі, там, Румунії чи Латвії. Нічого страшного. Постійно висловлювати обурення. Пишіть коментарі, в мене все. Тисни лайк. Дякую, до зустрічі.